Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні у нас буде відео з моїми порожніми баночками за грудень місяць. Я скажу, що у нас збиралося багатенько, я навіть сама була трішки в шоці. У мене ще, напевно, не, скі... не було скільки всього за місяць. Ну, давайте подивимось. Сьогодні вирішила, спочатку думала знімати так із обличчям показувати, але вирішила все-таки так з руками. А вже потім з обличчям вже буду вас вітати тридцять першого і заодно розповім вам деякі свої плани. Так, давайте почнемо, напевно, з побутової хімії, тут трішки є. По-перше, закінчився ось такий освіжувач повітря аерозольний, японський сад Glade. Я взагалі, я взагалі не дуже люблю ось такі освіжувачі. Вони мені, по-перше, якісь такі, начебто хімозні, дуже такий аромат, я б сказала, він душить. Я більше взагалі полюбляю такі на, на водній основі освіжувачі, вони мені більш приємні. Так, потім нарешті закінчився ще один засіб Faberlic в мене. Це ось такий крем очищуючий універсальний для кухні і ванної кімнати. Дуже довго він у мене був і в проєктах, і все, ніяк не могла закінчити. Але нарешті, нарешті я його закінчила. Мене дуже тішить, коли засоби, які там ще в мене закінчуються цього бренду, я нарешті їх викидаю, це для мене задоволення. Так, далі закінчився ось такий засіб для миття підлоги Веллі, це з лавандою. Вони в Аврорі продаються, дуже мені сподобався. По-перше, я люблю запах лаванди, він такий тут гарний. Нормально промиває підлогу і розводів немає. Мене що дуже здивувало, що такий бюджетний і розводів я не бачила.
Так, далі закінчився ось такий е, кондиціонер парфумований Сенсуа. Він був такий рожевого такого відтінку, також в Аврорі. Він такий доволі бюджетний також. Мені, в принципі, сподобався, дуже такий гарний аромат на білизні залишається. Я використовувала не на постійній основі, а лише там, якщо постільна білизна, якісь там рушники, ну, для такого аромат мені подобався. Так, і використала ось такі дві упаковки. Це прочищувач для труб. Ой, вибачаюсь. Прочищувач для труб. Це на один раз цієї упаковочки. Мені сподобалось, гарно прочищає. У ванній я використовувала, то там, напевно, вже так нормально волоссям забилось, так як волосся довге, і як ти не вибираєш його, все одно щось потрапляє саме в трубу. І відразу було видно, як цей засіб роз'їв все, що там назбиралося, аж там воно так добряче пробулькало і дуже гарно потім пішла вода. Ну, а на кухні, звичайно, не було такого, не, там не, нема такого забиття сильного якимись там залишками. Ну, але е, я зрозуміла саме по ванній кімнаті, що е, реально дуже е, діючий засіб і недорогий. Так, тепер давайте пройдемось по таким е, гігієнічним засобам, трішки покажу. По-перше, у чоловіка закінчилось ось таке мило брускове Ловіт, це в Аврорі. Нам не дуже воно сподобалось, воно дуже швидко розмилюється і аромат не дуже, якщо чесно, приємний, якийсь хімозний. Не будемо ми більш такого брати, цього бренду мило. І зараз у нього в використанні ось таке від Oriflame із таким імбирним пряником. Дуже сподобалось нам. По-перше, форма така, такого пряника, таке, ну, дуже прикольна. Аромат імбирного пряника самого і дуже гарно милиться, не розмилюється так швидко. Задоволені ми цим милом. Потім закінчилось в такому е, В такій упаковочці Елен, Елен Сі. Це крем мило маракуя авокадо. Це я купувала, якщо не помиляюсь, в Єві. Ну, так собі, якщо чесно, дуже воно мені рідкувате. І аромат в упаковці начебто кращий, а як вже сам, ну, намилюєш, то не такий насичений аромат. Ну, не знаю, щось, мені щось не дуже воно сподобалось. Потім ось така зубна паста закінчилась Blend-a-med. Давно якось ми не брали цього бренду, а це вирішила взяти, ну, як нагадати собі події. Ну, нормальна зубна паста, в принципі, нормально очищає, ніяких нарікань немає. Так, і о, закінчилися ще ось такі серветки вологі, ну, дитячі. Ми завжди о, дитячі беремо, якось мені о, вони подобаються. Аромат такий не дуже насичений, такий, як потрібно, ненав'язливий. І о, ціна демократична. Потім покажу вам пару засобів, так як зараз такий період, я пропиваю трішки вітамінів, вирішила, вирішила попити. У мене закінчилися ось такі вітаміни від Лівести, молоді суглоби. Нічого тут немає. Бачите. Мені, в принципі, ці вітаміни сподобались. У мене і справді не так почало, ну, як я пила, суглоби крутити, не так втомлювалася, як, ну, як багато там ходила, то не так якось втомлювалась. Буду ще повторювати через якийсь час. Також вирішила пропити фолієву кислоту, ну, це, звичайно, з аптеки. Упаковочка. І ще з чоловіком пропиваємо ще ось такі вікантолет, вікантолетин. Ну, це е, вітамін Д. Також е, вирішили пропити. Так, далі покажу трішки те, що для волосся. По-перше, це фарба. Я купую ось таку фарбу, це професійна Новель. Тут в упаковці йде ось такий тюбик.
Так, у нас тут сто мілілітрів. І плюс до цього ще окремо купується ось такий, як воно, окислювач. У нас тут також сто мілілітрів. Мені ось цього об'єму вистачає пофарбувати повністю собі волосся довжину, але я була перший раз, як купувала, профарбувала, а потім взяла знову таку, і це в мене на два рази вистачило, щоб профарбовувати коріння, коли відростало. Мені дуже подобається ця, ця фарба, вона, в принципі, те на те й виходить, якщо купувати не професійно, а як я раніше там купувала м, палет, але палет дуже сушить волосся. А ця фарба ні, вона так не сушить. Вона волосся, в принципі, ну, набагато краще виглядає. Потім закінчився в мене ось такий крем для укладки Доктор Санте. Така бананова серія. У мене є огляд на неї, сто мілілітрів. Сподобався мені цей крем. Волосся реально стає більш таким доглянутим. Після того, як висушуєш, таке гладеньке, рівненьке. Класний засіб, можу рекомендувати. Потім ось такий закінчився скраб для шкіри голови від Avon. Це в нас для, ну, для жирної шкіри голови. Ну, я думаю, воно для всіх підійде, але це така серія зелена, це в нас таке глибоке очищення взагалі йде. Мені сподобався скраб. Однозначно ще повторю собі. Так, і ось такий у чоловіка закінчився. Це шампунь-кондиціонер гель для душу три в одному. ка ем ен, це із вугіллям. В принципі, йому сподобалось. Ну, він так трішки незвично, що він такий був чорного кольору, але, в принципі, все одно користувався і таких нарікань не було. Тепер для тіла.
Ось такий пробничок у мене був, це Acqua di Parma, це якийсь італійський бренд, чи на стінках. Ну, тут дуже незручна упаковка, ти його не дістанеш ніяк. Взагалі він в мене не закінчився, а я просто перелила в інший більш зручний флакон і використовую його як крем для рук. Дуже такий приємний аромат у нього. Не скажу, що він там сильно зволожує руки, але аромат гарний. А, також закінчився ось такий гель для душу Planet Spa з мінералами Мертвого моря. А, ну, гель то непоганий, але мені аромат цієї серії не подобається. Також закінчилось ось таке, ну це взагалі рідке мило з лавандою, але я його також використовувала як гель для душу. Мені дуже сподобалось. Повторююся, я обожнюю запах лаванди, тому з задоволенням користувалася і повторила б іще. Закінчився засіб освіжаючий для інтимної гігієни з вітаміном Е Avon. Я перекрутила сюди із закрутку із нового формату цього засобу, а ось звідси помпу перемістила в, в новий формат, так як він підходить і так і з помпою, звичайно, зручніше користуватися. Взагалі подобаються мені ці засоби. Так, і ще закінчився ось такий е, лосьйон для тіла Avon Care з бананом. Вже у нас немає цієї серії в Avon, але мені дуже подобався цей аромат банановий, так як я люблю запах банану. Взагалі банани люблю. Тому класний був засіб, подобався мені, вже закінчився. І для обличчя. Для обличчя тут також не дуже багато. Нарешті закінчила ось такі полоски для депіляції обличчя. Це в Ватсонсі купую з алоє вера. Ну, взагалі непогані, але у мене зараз я взяла другі із Лівести, і мені вони більше подобаються, ніж ці. І в цих не було серветок, щоб прибирати залишки воску. Потім використала ось таку маску для обличчя Oriflame. Це мені в подарунок приходила. Мені вона не дуже сподобалась. Вона почала мені пекти обличчя і особливо там ніякого ефекту я не побачила. Не знаю, мені не сподобалась вона.
Закінчився ось такий крем для шкіри навколо очей Planet Spa з мінер... із водорослями. Класний, я навіть розрізала. Мені, мені взагалі оці всі креми для шкіри навколо очей Avon, якими я користувалась, подобаються. Дуже гарно зволожують. І такі були тут частинки, які відбивають світло, і такий тоді ефект більш свіжого погляду. Так, і закінчився ось такий гель для вмивання Avon Care три в одному. Він міцелярний, навіть макіяж змиває. Ну, не стійкий, звичайно, але такий більш легкий. Закінчився. Ну, мені формат упаковки не дуже сподобався, і він так не прям мега очищає. Таке очищення, я думаю, для сухої шкіри гарно підійде. Тому ось так. Ось такі у мене порожні баночки за грудень. Пишіть, чим ви користувалися, що вам сподобалось чи ні, згодні зі мною чи ні. Не забувайте також ставити вподобайку, підписуватись на мій канал і, звичайно, коментувати, ділитись своїми враженнями. Побачимось тепер тридцять першого грудня. Я вас буду поздоровляти і розповім трішки про свої плани блогерські на двадцять четвертий рік. Отже, скоро побачимось і всім па-па!